День вчителя для українців – одне з найважливіших професійних свят, адже своїх вчителів, особливо перших, ми запам'ятовуємо на все життя. Традиційно свято відзначається в першу неділю жовтня, тому дата постійно змінюється. День вчителя – це завжди неділя. Всі вітальні заходи відбуваються напередодні, в п'ятницю. А в неділю можна ще раз привітати педагога, наприклад, надіславши гарну картинку або зателефонувавши. Цікаво, що в першу неділю жовтня педагогів вітають тільки в колишніх країнах Радянського Союзу. Таку традицію започаткували у 1980 році, назвавши свято День працівників освіти. Багато країн вітають педагогів 5 жовтня у Всесвітній день вчителя, який був встановлений ЮНЕСКО. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання з Днем Вчителя!